Вчора ми з вами розбирались, що ж ми мали усвідомити у своєму житті зараз, саме в цей момент, в сьогоденні. Так, знов зривається сніг. Угу. Яким є мій справжній вибір? Хтось лишив відбиток пальця, і ми отримали лабіринт. І через цей лабіринт довгою стежкою йти до ось цього чоловіка. А ось є окрема стежинка. Вона поодинока, але дуже вихляста і дуже-дуже довга. Але вона веде до серця. Бачите, сонечко у вигляді серця. Яким є мій справжній вибір? Саме про це ми маємо сьогодні подумати і з цим розібратися. І задати собі питання, чи це дійсно справжній вибір.